Хто керує Rizzbot? Його бачили майже всі, але мало хто розуміє, хто за кадром. Інформації мінімум, автор контенту ховає ім'я. Однак уважні помітили фрагмент, де позаду нього йде людина, яка тримає пульт керування. Це кастом-версія гуманоїда, купленого на Amazon. Перед нами Unitree G один від китайської Unitree Robotics. Базова ціна стартує від шістнадцяти тисяч доларів, але за чутками наш Rizzbot у особливій збірці потягнув на п'ятдесят тисяч. Після розпакування його доробили вже в США. І так тиснути йому руку я б не радив. У G один хватка дуже міцна. Віддамо належне автору. Людський креатив вдихнув характер у залізо, перетворивши машину на артиста для жартів і розваг. Впевнений, йому приємно бути в центрі обговорень по всьому світу. Тож давайте відзначимо його в коментарях і подаруємо йому порцію натхнення і гарного настрою для нових ідей. І, звісно, підпишіться, щоб дізнатися, як Rizzbot відреагує на це.
Yeah, yeah, yeah.